Підполковник поліції, якого минулого тижня в Кривому Розі схопили на хабарі, таки вкоротив собі віку. Вночі, опритомнівши, сорокасемирічний чоловік відключив себе від апарата життєдіяльності.
Вчора, коли він вже прийшов до тями, мабуть, усвідомивши, що все ж таки покарання йому не оминути, самостійно відключив себе від апарату штучного дихання.
Нагадаю, перший раз полковник поліції намагався вчинити самогубство минулого тижня. Тоді правоохоронців піймали на гарячому. За сто тридцять тисяч гривень полковник обіцяв заплющити очі на кримінальну справу та не притягувати підозрюваного до відповідальності. Але десять років загрожувало вже самому хабарнику. Тож він вистрелив собі в рота з травматичної зброї. У комі чоловіка доправили до лікарні. Нині в прокуратурі встановлюють, чи, бува, йому ніхто не допоміг. Кримінальне провадження порушили за статтею «Навмисне вбивство».